Вітаємо з України. Новини на відкритому. І з вами Вікторія Вахрушина. Далі про головне на цю годину. Люди не йшли, а ковзали, машини не їхали, а сунулися. Сьогоднішній крижаний ранок у Дніпрі приготував містянам чимало неприємних сюрпризів. 35 родин Дніпра вже отримали компенсацію від міськради за потрощене рашистськими ракетами житло. Ще 87 домовласників готують документи на відшкодування. Пакують продукти, допомагають тваринам, а ще возять гуманітарку на деокуповані території. У координаційному штабі волонтерів Дніпра робота кипить. Легко та смачно. Журналісти «Відкритого» розкажуть, як порадувати себе випічкою навіть у різдвяний піст. І про це та інше більш детально. Люди не йшли, а ковзали, машини не їхали, а сунулися. Таким видався сьогоднішній ранок у Дніпрі. Мікс морозу та дощу перетворив дороги та тротуари на суцільне дзеркало. Як результат – автотрощі, затримка громадського транспорту, черги на зупинках, ажіотаж на таксі. Ускладнювало ситуацію й те, що наразі через проблеми з електрикою на тимчасових канікулах електротранспорт. Таке випробування погода цієї зими влаштувала вперше. Комунальники зазначають, на протиожеледний фронт стали тільки-но прокукарікали півня. Про те, як сьогодні негода шарпала всім нам нерви, далі в сюжеті.
Ранок у Дніпрі видався крижаний, не вистачало ковзанів.
Зараз 9:40, вулиця Гоголя, це центр міста. Вулиці не посипані взагалі. Тут на дорогах ожеледиця, дуже складно йти, он дітки падають.
Ледь стоять на ногах і дорослі. Дорога до роботи або у справах стала для дніпрян справжнім квестом.
Не, не фигурист, не фигурист. Сразу видно.
Ще не вигадали.
Маску одевать надо.
Маску хотіли з утра одягати.
Маска згодилася б не тільки на взуття, а й на колеса.
Ой-ой-ошеньки, все. Бедная машиночка, тікай на Ауді, тікай.
Крім легковиків, ковзали вантажівки і автобуси.
Транспортний колапс спричинив черги на зупинках.
Очередь на 113 маршрутку Титова. В общем, и, короче, не заканчивается там.
А це час пік на Лівобережному 3. На запитання пасажирів, коли буде транспорт, диспетчерка знизує плечима.
Обратитесь до городских, там узнаете.
Ну ви ж диспетчер.
Ну так и что, что я диспетчер?
Ну ви ж можете знати, коли буде транспорт, чого його нема.
Потому что две машины развернула, раскрутила вместе с людьми на дороге. Потому что трасса такая, дорога не писанная.
А чого ви мені відповідаєте спиною?
Не собираюсь интервью давать. У меня губы не накрашены.
Натомість ненафарбовані губи не заважають давати інтерв'ю таксисту Рудіку. Каже, на роботі попри ожеледицю.
Гололед. Необработанная дорога, вот и все. В то время, когда должны были коммунальщики работать, по всей видимости, они спали. Хотя Борис Альбертович обещал, что все готово, все стоит, все загружено. Ну вот вы сами видите дорогу, развязка, ну стоит лед. А время, на секундочку, 10:13.
Крижана погода створила ажіотаж у службі таксі. Ціни злетіли вдвічі.
Машин мало, соответственно, повышается тариф. Спрос порождает предложение.
Поки люди та автівки сунулися, на боротьбу з негодою вийшли комунальники. У міському департаменті житлового господарства звітують: комунальники на антикрижаному фронті, щойно сонце зійшло, посипали піском доріжки та тротуари до 7 сотень двірників.
Тротуари, зупинки і дорогу, проїжджу часть, все беремо.
На дороги міста вийшли майже 150 одиниць різної техніки і вже до 10-ї висипали на шляхи 1000 тонн протиожеледної мішанки. Через складні погодні умови автошляхи рясніли аваріями.
Рогалева раз, вон там два, три, там вон еще четыре вдалеке. Жопонька.
І з опівночі до опівдня у Дніпрі сталося понад півсотні ДТП.
В переважній більшості це дорожньо-транспортні пригоди без потерпілих. Тут водії або не дотримувались дистанції, швидкісного режиму, не встигли відреагувати на зміну в обстановці, погодних умовах. І або це один водій наздогнав інший транспортний засіб, або через дистанцію вони зіштовхнулись.
Через велику кількість ДТП та мокву частина громадського транспорту призупинила роботу або працювала з великими інтервалами.
Выехали позже чуть-чуть, потому что не посыпали. Как бы Гололед, вы же сами знаете.
Колеса не буксують, бо дуже багато буксували сьогодні автобуси.
Не, у нас танки.
Більш за все, негода перевіряла на міцність автобуси, які рухалися проспектами Яворницького, Гагаріна, Богдана Хмельницького, вулицями Робоча та Космічна.
Особливо було складно там, де є підйоми. Підйоми, спуски, тобто рухомий склад не зміг або заїхати, рухомий склад автобуси посеред дороги розвертало.
Поки дніпряни оговтуються від крижаного випробування, в Україні очікується суттєве потепління. Уже цими вихідними температура повітря стрибне до весняної позначки плюс 10, прогнозують синоптики. Однак погода буде вологою. Попри негоду, залишатися в ресурсі вам бажають Валентина Максимович, Ольга Величко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Крижана кірка вкрила не лише автошляхи Дніпра, а й обласні магістралі. На окремих ділянках рух був ускладнений. Траси Дніпропетровщини посипали 75 спеціальних машин, повідомили в обласній службі автомобільних доріг. Там зазначили, на складах у громадах понад 80 тисяч тонн протиожеледної суміші. Цього має вистачити на весь холодний сезон.
Було розчищено більше 800 кілометрів доріг, тобто оброблено більше 800 кілометрів. Це першу категорію ми обробляли, в першу чергу ми обробляли державні дороги міжнародного значення. Тобто всі дороги у нас на сьогодні знаходяться в проїзному стані. Після того, як ми проводили обробку дорог міжнародного та регіонального та національного рівня, ми приступили к обробленню доріг територіального значення.
А кому не пощастило дійти чи доїхати до пункту призначення, ожеледиця загнала до травмпунктів Дніпра. Зокрема, у травмпункті Шевченківського району зранку аншлаг. Лише за перші 6 годин сезон льодових травм відкрили 39 людей. З них 36 з переломами. Падали всі, кажуть лікарі, і молоді, і старі.
Дома впала, біля порога. Вийшла, собачку покормить, винесла йому їсти і все.
Просто лед, идешь и лед. Шла хорошо, уже дошла, расслабилась, что я пришла к подъезду и упала. Домой пришла. <laughs> Посидела, посидела, она болит. Ну вот и приехала.
Сьогодні у негоду, зазначають медики, людей вдвічі більше, ніж у некрижані дні. Найчастіше в пацієнтів травми рук, бо люди, падаючи, намагаються за щось вхопитися.
З такими травмами людина ходить 5-6 тижнів у гіпсовій пов'язці. Після того ще реабілітація займає практично стільки ж часу.
У патрульній поліції закликають пішоходів бути обережними, не вибігати раптово на проїжджу частину, уважно переходити зебри і пам'ятати про світлоповертальні елементи. Водіям же нагадують про швидкість руху та дистанцію, що дозволять вчасно зреагувати на зміну дорожньої обстановки.
Слід також обов'язково враховувати час доби, стан покриття і не забувати вмикати ближнє світло фар чи протитуманні фари. У поліції зазначають, слизька дорога суттєво збільшує гальмівний шлях транспортного засобу. Тому, якщо виникає необхідність зупинитися, знижуйте швидкість поступово. Водночас в департаменті благоустрою та інфраструктури міськради просять водіїв сьогодні якомога швидше залишити автошляхи, аби не заважати роботі спецтехніки. А завтра, 9 грудня, без нагальної потреби взагалі не виїжджати на власному авто. 35 родин Дніпра вже отримали компенсацію від міськради за потрощене рашистськими ракетами житло. Ще 87 домовласників або готують документи, або скоро отримають гроші. Серед них родина Моренко. Їхня оселя постраждала в ніч на 29 вересня. Тоді російська ракета поцілила в сусідній житловий будинок і вбила родину – двох жінок та двох дітей. Чотири будинки поруч з місцем удару були зруйновані вщент, ще понад 60 – понівечені.
29 сентября ночью никто не ожидал. Был сильнейший взрыв ночью. Мы спали, думали, что в нас вообще-то попало, потому что все повылетало, все, паника. Ну, очень было страшно, конечно говоря, и непонятно что. Когда уже, значит, ни света, ничего нет, все в дыму, все в пыли, думали, что горим. А то, оказывается, просто пыляка была. Но когда рванула пыль, но ощущение такое, что была хата вся заполнена дымом, таким было, казалось.
Вибухова хвиля майже знесла дах та повибивала вікна в будинку Сергія Моренка. А гараж та теплиця, в якій вирощували троянди, були зруйновані. Квіти були бізнесом. Родина в перші дні після прильоту накрила дах і позабивала вікна. Зараз, каже чоловік, потроху відбудовується. Будинок, який зводили ще батьки пана Сергія, потрібно відбудовувати з фундаменту. Моренка подали до мерії документи, їм призначили максимальну суму допомоги – 496 тисяч гривень. За компенсацією з бюджету Дніпра може звернутися кожен, чий будинок зазнав значних руйнувань. Період отримання грошей різний. Все залежить від швидкості подання повного пакета документів.
Це трохи більше місяця увесь цей процес, якщо людина подає повний зразу пакет документів. Дуже багато питань, бо житло знаходиться у декілька власників, і люди між собою не спілкуються, і тому затримки великі, ми не можемо знайти іншого власника, людина не йде по якимсь причинам. А ми не можемо, якщо у житла більше одного власника, одному виділити суму, а іншому ні.
Дніпро виплачуватиме також компенсацію приватним та комунальним шелтерам, які прихистили переселенців. Їм відшкодовуватимуть вартість комунальних послуг. На сьогодні у місті офіційно зареєстровано понад 182 тисячі переселенців. Перше підприємство, яке вже подало документи на компенсацію – Українське товариство сліпих. Там приймають людей з початку війни. Нині в них мешкає понад сотня людей, 11 діти.
Більшість, каже представник шелтеру Сергій Кіт, приїхали з Донецької та Луганської областей. Зараз місто допомагає таким шелтерам оформити необхідні документи на виплати. Подати їх можна, звернувшись до управлінь соцзахисту населення Дніпра.
У меня свое дело было, частный предприниматель. Теперь у нас возвращаться некуда, жилье полностью разрушено. Так что живем здесь, в шелтере, здесь нам хорошо. У нас есть где приготовить кушать, у нас есть кровати, душевые, все самое необходимое.
Сьогодні вже ми можемо прийняти до 130 осіб. Є люди, які тут знаходяться з березня місяця і перебувають і родинами, і більше родинами.
Згідно постанови 261 зі змінами, рішенням було прийнято рішення міської ради про компенсацію за комунальні послуги. Компенсація буде проводитись комунальним підприємством, починаючи з 1 березня 2022 року, а приватним підприємством з 1 вересня 2022 року. Ми будемо компенсувати згідно рахунків, які виставляють цьому підприємству, тобто по рахункам за електроенергію чи за водопостачання, за опалення, якщо є таке, вивіз сміття побутових відходів, на розподіл і постачання природного газу, а також на постачання і розподіл електроенергії по підприємству.
Дізнатися розмір субсидії в кілька кліків. Мінреінтеграції нагадала українцям, як онлайн перевірити, чи призначена їм компенсація на оплату житлово-комунальних послуг. Для цього достатньо зайти до відкритого єдиного державного реєстру subsidii.iok.gov.ua, вказати область, населений пункт, вулицю, номер будинку і квартири. І система надасть інформацію про наявність, розмір та період, на який призначено субсидію. Нагадаємо, починаючи з грудня 2022 року, субсидію на житлово-комунальні послуги призначає Пенсійний фонд України. 9 місяців, понад 10 тисяч тонн гуманітарної допомоги. День у день у найбільшому волонтерському штабі Дніпра працює кілька сотень людей. Це і дніпряни, і переселенці. Так, спільними зусиллями наближають нашу перемогу. Допомагають тут чим можуть – продуктами, засобами гігієни, ліками. А також розвозять гуманітарку на деокуповані території. Зараз найчастіше на Херсонщину. Як координаційному штабу волонтерів Дніпра вдалося налагодити роботу, дивіться далі.
Відколи почалась повномасштабна війна, робота тут не спинялась ні на мить. Хтось пакує продуктові набори, хтось їде на деокуповані території евакуювати тварин, а хтось, як от пані Оксана, займається виробництвом сухого душу для військових. Жінка приїхала до Дніпра з Донеччини ще у березні і відтоді почала виготовляти чарівні палички для захисників.
Ось от такі розміри приблизні. Потім ми їх проглажуємо паром, щоб вони були, ну, компактні, тому що вони дуже завеликі і вони повинні бути трошечки, та і вони теж жорсткіші, щоб можна було намилитись. Ось. Пропарили, порізали рушнички по розмірам, мочалочки намазали гелем, положили їх на просушку.
Після цього жінка згортає губку та рушник, кладе інструкцію і запаковує. Тепер 50 мл води у цей пакунок і імпровізований душ готовий. На складах штабу чимало провізії. Тут і консерви, і крупи, і овочі. Влітку, діляться волонтери, відправляли на передову навіть морозиво.
У нас є багато різної їжі, як сухпай, так і їжу, яку треба готувати. І в залежності від заявок ми передаємо на потреби нашим хлопцям. Зараз після, наприклад, звільнення Херсону у нас допомога їде туди, до Херсону, до хлопців, наприклад, до Бахмуту доволі часто, допомога в Донецькому напрямку.
Дніпровські волонтери допомагають і тваринам, вивозять з-під обстрілів, потім лікують та шукають чотирилапим нових господарів. 11-місячну Джесі забрала до себе Марина. Пухнасту евакуювали ще у березні з покинутого розплідника на Харківщині. Тепер Джесі теж волонтерка.
Зараз вона адаптувалась і вже допомагає нам спілкуватися з військовими. Вони її дуже люблять. Вона для них як антистрес, вони кажуть, не потрібно ніяких заспокійливих, погладили, і їм уже добре. Ми забрали, зробили всі вакцинації, чіпування для того, щоб раптом що можна було виїжджати з нею за кордон.
У штабі роблять і ось такі мобільні годівнички для тварин. Перші 10 вже годують голодних чотирилапих у деокупованих населених пунктах.
Це мобільна кормушка, яку можна прикрутити до будь-якого дерева. І наразі вони є в деокупованих територіях нашої України. Вони складаються з труби, в яку насипають корм. Він закривається, щоб туди не потрапила вода чи якісь листячко, можливо, якісь тваринки не потрапили туди. Ось. Насипають туди корм, влазить туди десь більше 3 кілограмів, ну до 4. І тваринки підходять, саме власноруч їдять.
Ми за 3 місяці змогли 45 тисяч переселенців забезпечити продуктами харчування, засобами гігієни.
В нас було 46 шелтерів, які ми теж керували їми. На сьогоднішній день їх ще 16 залишилось. Ми їм допомагаємо по можливості і продуктами харчування, і засобами гігієни, і постільною білизною. Ми підлаштовуємося під реалії, де ми потрібні, там наші волонтери.
Щоб отримати допомогу гуманітарну, психологічну чи довідкову, звертайтесь на гарячу лінію координаційного штабу волонтерів Дніпра. А хто хоче долучитись до команди, приєднуйтесь до чату в Телеграм. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
Тепло, затишно, є електрика, запаси продуктів, води та ліки. У Тернівці Павлоградського району 4 пункти незламності. Вони працюють цілодобово, охоплюють всі райони міста і кожен може прийняти до 100 людей. У пункті незламності на території одного з ліцеїв в окремій кімнаті облаштували ще й куточок для немовлят з пеленальним столиком. На ньому памперси, вологі серветки і теплі ковдри. Подбали про дозвілля дітей, приготували конструктор, розмальовки, книжки та спортінвентар. Місцеві розповідають, коли ворог вкотре атакував критичну інфраструктуру України, у місті не було світла понад 1,5 доби. Тож пункти незламності стали їхнім прихистком.
Повністю обладнані вони генераторами, тепловими пушками, і один пункт незламності у нас на автономному опаленні. Забезпечували ми повністю продуктами харчування, питною водою, переносками для зарядки пристроїв, генераторами, дизель-станції на кожному пункті є.
Вони потрібні, тому що люди можуть прийти, отримати якусь допомогу, там, зарядити телефони, ми можемо попрацювати, якщо є там якісь термінові справи. І там, мені здається, навіть там трохи легше перенести оцей інформаційний якийсь вакуум, не зрозуміти, що не все так погано, що можна далі працювати, жити і сподіватися на перемогу.
Працюватиме без інтернету. Створений на час воєнного стану єдиний є-документ буде доступний за будь-яких умов. Про це повідомив керівник із розвитку електронних послуг Мінцифри Мстислав Баняк. За його словами, електронний є-документ в застосунку «Дія» відображатиметься навіть із мінімальним покриттям мобільного зв'язку. Якщо ж інтернет-з'єднання не буде, документи зникатимуть не одразу, а поступово по мірі оновлення, оскільки кожен документ має свій термін дії. Також він додав, всі є-документи мають повну юридичну силу. І якщо будь-яка установа відмовляється їх приймати, сміливо викликайте поліцію. Зазначимо, інші документи без наявності мобільного зв'язку чи інтернету переглянути буде неможливо, оскільки є-документ запускали якраз на випадок відключення реєстрів та відсутності доступу до даних. У трьох країнах ЄС від завтра припиняють обмін гривень на євро для українців. Це Нідерланди, Бельгія та Латвія, повідомили в Нацбанку України. Нагадаємо, програми обміну давали можливість українцям, які вимушено виїхали за кордон через війну, міняти гривню на тамтешню валюту для задоволення життєвих потреб. З 9 грудня визначені банки та фінустанови цих країн не мінятимуть гривню. У регулятора кажуть, завершують цей процес через зниження кількості та сум обмінних операцій.
Рік очима Гуглу. Мережа склала традиційний список пошукових запитів українців 2022. До рейтингу найпопулярнішого потрапили карта повітряних тривог, новини України, Є допомога, Арестович, Байрактар та Гостомель. У категорії «Українська географія» лідирували передусім міста, що постраждали від російських окупантів. Це Гостомель, Буча, Маріуполь, Чорнобаївка, Херсон, Миколаїв. Покупками року у пошуку стали генератор, сіль, бронежилет, марка «Руський корабль», свічки і павербанк. А у категорії «Що таке?» українці найбільше хотіли дізнатися значення слів «Свіфт», «Ленд-ліз», «НАТО», «воєнний стан», «паляниця», «загальна мобілізація» та «блекаут». Колекція поповнюється. Нацбанк України випустив в обіг ще одну пам'ятну медаль «Київщина» міста героїв Буча, Гостомель, Ірпінь. Це друга медаль серії, що присвячена містам-героям. На аверсі стилізована композиція сформована із мап міст Київської області, які в поєднанні нагадують форму серця. Вгорі російський десантник з простріленим парашутом та літак «Мрія», а в центрі – дзеркальна сльоза. Також на медалі зобразили стилізовану квітку, вікна будинків, кулі, що летять, і картинки, що символізують рани. На реверсі медалі на дзеркальному тлі дівчина на гойдалці, у якої розривається стрічка для волосся. Вона означає перерване життя. А знизу відбитки брудних чобіт ворога, який вдерся в мирне життя українців. Тираж медалі – 100 тисяч екземплярів. Дотриматися посту зі смаком. У православних християн триває різдвяний піст. Чи можна в ці дні ласувати смачненьким? Відповідь так. І наші журналісти це довели. Рецепти пісних смаколиків у сюжеті Дар'ї Пшеничної.
Без яєць, молока та масла і будь-яких інших продуктів тваринного походження. Їх мають уникати віряни, котрі дотримуються посту. Однак, чи можна без цих харчів приготувати смачну випічку? Легко.
Сьогодні ми готуємо дві пісні страви. Одну солодку, одну солону. Для них нам потрібно буде майже однакові інгредієнти, які є у кожного вдома.
Рецепт простий, результат смачний. Розпочнемо із солоненького – українські пампушки з часником. Для них нам знадобляться тепла вода, сухі дріжджі, цукор, сіль, олія та борошно.
Дрожжі з цукром висипаємо, заливаємо теплою водою, не гарячою. Так, накриваємо рушником, доки розтане цукор і дрожжі почнуть працювати.
Далі додаємо сухі інгредієнти. За бажанням можете додати і улюблені спеції.
Тісто має бути м'яким, але не липнути до рук, тому вам знадобиться може трішки більше борошна.
Потім додаємо олію, ще трохи домішуємо тісто і починаємо формувати наші пампушечки.
Плюс цієї страви в тому, що її не обов'язково готувати в духовці, а можна приготувати на газовій плиті, тому блекаути нам не страшні.
Накриваємо пательню пергаментом та викладаємо сформовані пампушки. Випікаємо до появи рум'яної скоринки. А поки є час, візьмемось за солоденьке. На черзі маковий пиріг. Для нього знадобляться такі ж інгредієнти, однак з більшою кількістю цукру. А для начинки візьмемо мак.
Випікаємо 20 хвилин, а потім ще на другій стороні випікаємо також 20 хвилин.
Коли обидва смаколики готові, настав час додати до них ще нотки пікантності. Аби пампушки стали справді українськими, натираємо їх часничком, а маковий пиріг посипаємо цукровою пудрою. Вийшло смачно! Спробуйте і ви. Такі смаколики стануть доповненням до чаю не тільки під час посту, а й щодня. Дар'я Пшенична, Юрій Смирнов, Open News, телеканал «Відкритий».
А на цьому я з вами прощаюся. Не забувайте, більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Після випуску прогноз погоди. Одягайтеся тепліше та будьте обережними на дорогах. До зустрічі у наступному випуску новин на «Відкритому».